Так, мої ріднулечки, йдемте з вами до водопаду. Получається, від Вови потихесенько по стежечки йдете і піднімаєтеся до водопаду. Йдемте з Світулечкою, прогуляємось трошки. Це в самому центрі Яремча водопад. Тут і дуже великий базар. Зараз ми йдемо до нашої Галинки, де светерки. Добрий день, дівчатка, добрий день. <laughs> Дякую. <laughs> Що там, водопад нормально? Дуже, да, йду я теж. <laughs> Да, добрий день. <laughs> Добрий день, дівчатка, добрий день. Чуєте, у мене таке чувство, що я у мами в селі тут усіма здороваюсь. <laughs> Красуні, що там водопад на місці? Гарнюлі, а що накупили? Молодці, правильно. Красотульки. Пожалуйста, наче у мами в селі йду. Так, тут железна дорога, така мені так нравиться. Тут так, дівчатка мої, тут. До речі, по вихідним тут концерти. Нам треба якось прийти на концерти. Дівчатка, буду вам так, он туди далі жива вода. Тут можна і пройтися так хорошо. Зараз йдемте з вами в базар великий. Тут можна купити, що ви хочете. А саме головне, ми підемо з вами зараз до водопаду, де наша Галинка зараз святерки, як вона каже, знайдемо її. До речі, дуже багато ексклюзивних сирів. Дуже. І причому, які хочете. Нарізки, гриби. Ну, грибочки — це наша Марічка вам вийшла. А тут чаї, сири, боже, сирів. Дуже великі види, особливо таких, які хочете. І з паприкою, що ви хочете. Дівчатка, це все Яремча жива вода. Дивіться, які сирочки. Що тут тільки немає. Дивіться, нарізочки. Добрий день.
Добрий день.
Який у вас вибір великий. Дивіться, а що це за сир оце ви мені скажіть?
Це печена бринза.
Да. Печена бринза, да? А що, дивіться, з чим оце печена вишня йде?
Вона йде із ягодами і вишнею, і звичайна, класична.
Да?
Так.
Ага, і звичайна. Боже, а оце такий темненький.
Оцей з горіхами, оцей козиний з 100 грам 120 гривень.
Да. Ага. А яка ціна його? Дівчатка, це ви все приїхали в Яремчу, зайшли, ось йдете, тут завжди вибір дуже великий сира, дуже-дуже. А оце що таке цікаве?
То витриманий буйволиний пармезан.
Да, ціна його яка?
150 за 100 грам.
150 за 100 грам, витриманий. Да. А це красний.
Лісові ягоди.
І він ціна його яка?
100 грам 100 гривень.
Дівчатка, ну я хочу сказати, тут все таке ексклюзивне, що взагалі. Абсолютно. І грибочки, так і карпатські настоїчки в цієї красивої дівчинки. Вам гарного дня.
Дякую.
Так, дівчатка, спасибо вам, ідемте мої.
Дякую, щасливо.
Га! Добрий день, добрий день. Чуєте, я вже казала дівчаткам, як у мами в селі йду.
Ми коло вас вчора були, але Дмитро до вас приїжджав Ламза.
Да, він і є ще, він і є, є.
Да. І ми не стали, постіснялися заходити.
Чого? В смислі постіснялися?
А в Одесі до вас заходили.
Кажу, я йду, кажу, як у мами в селі <laughs> здороваюся. Красунечки, що ви прогулялись трошки, да?
Да, ми вже сьогодні від'їжджаємо, чуть плакали, да.
Від'їжджайте? Ну, відпочили трошки.
Так нам сподобалось.
Красуні ви мої, та ти що там гарнесенькі. Я теж йду до Марічки десь светерки міряти.
Вихідний сьогодні?
Га?
Вихідний? Чи у вас там
Ні, я просто пройшлася. Що така погода хороша, дівчинка торгує, да.
Світуль, а як вам джампінг тренування? Ви ще ходите, так?
Шикарно, ходю, ходю.
Тренера. А ви тренера?
Серйозно? Ви знаєте, я давно цей вид спорту шукала. Мені так подобається, він дуже. От мені оце пригати і треба, ото піджимання це не моє, да.
Швидко худнеш.
Да, худно і хорошо. І ви знаєте, от у мене потяжки такі хороші. Я ще хочу ті канати, вірьовки, знаєте, що є таке?
Повітряна гімнастика?
Ти
А, ти
Тільки я переживаю, чи він не видержить той тирік, ні? <laughs> Видержить? А ви де тренера?
Павлограді.
А, умнічки мої. Так, дівчатка, хто там хоче на такий джампінг? Пожалуйста, <laughs> красуні ви мої. Дівчатка, гарного дня вам. Давайте, гарного. Так, мої рідненькі, боже, як тут красиво, дівчатки мої, подивіться. І тут доволі спів. Так, дівчатка, отут по вихідним концерти. Треба буде прийти на концерт теж. Йдемте з вами. Боже, який вибір. Це все ми знаходимося в Яремче, возле водопада, дівчатка. Це недалеко від магазину, виходить. Зліва, якщо я таку стою, там у нас базарчик, ну, є магазин мій, а туди наверх це жива вода. Дівчатка, тут дуже великий базар, дуже. Ой, ігрушечки які. Так, мої хорошенькі, тут теж дуже великий такий базарчик. Чую, хтось говорить Світуля, не знаю де. Чую слово Світуля. Пошли, мої хорошенькі. Погода така прям проситься, щоб ми тут з вами пройшлися. Так, де наша Галиночка з светерками? Зараз буду шукати Галинку нашу. Боже, дівчатка, що тут тільки немає? Так, а що там за дорога? Йдемте з вами вже до водопаду. Ви вже чуєте, да, шум річки? Так, ріднесенькі, ми йдемте з вами до водопаду. Тут дуже круто. Дуже-дуже. Ой.
Так, мої красотулечки, тут, звісно, красота. Пожалуйста, ви можете тут закохані замочки. І давайте йдемо до водопада з вами. Так, мої красотулечки, ну що, у вихідний свій день, верніше, як вихідний свій час, Віка мене відпустила прогулятися. Говорить, іди до водопаду, ти хотіла. Йдемо до нашої Галинки, подивимося светерки, а заодно, ви знаєте, ви давно тут були? Ви давно були в Яремчі? А якщо ви тут ніколи не були, я вам покажу завжди такі міста, ви мисленно йдете за мною. Навіть якщо ви зараз на роботі, відключаємось від роботи, включаємо телефон і пішли зі Світулечкою, дивимося светерки, дивимося на цей прекрасний водопад. Цей шум, звісно, чути дуже-дуже. Тут дуже круто. Дівчатка, я хочу вам сказати, що 2 дня перезагрузки в Яремчі вам буде, ну, прям дуже-дуже такого достатньо, тому що, ну, більше не треба, 2 дня. Я вам хочу сказати, що як їхати в Яремчу? Взяли квиточок, сіли в 6 вечора на поїзд, в 11 часов ви тут. Сняли собі отель, номер, 2 дня, два. Тут що стоїть прийти до водопада, до камня сили, попити джерельної водички. Да, один день, на другий день теж у вас є цілий день, тому що потяг в 4 вечора. Сіли собі і уїхали. Ми зараз з вами прийшли до водопада, прийшли до Марічки, ви знаєте, я ж теж кажу, от мені, я, допустим, да, ну, я ж не скрізь можу бути, і я буває в Тіктокі там щось шукаю, шукаю в Тіктокі, і хтось десь поїхав, десь за кордон, якісь там гори, міста. Я так люблю дивитися, наче таке чувство, що я там з вами, понімаєте, буває. От так і ви зі мною. Ви ж теж, допустим, хто був в Яремчі, хто не був, хто був возле цього водопада, хто не був, то ви зі Світулькою будете скрізь, тому що, ви знаєте, я такі красиві місця хочу і вам показати. По-перше, так тихо, спокійно, хорошо. Шум річки, це, ви знаєте, наскільки наша річка все забирає плохо, це я вам навіть не можу передати. Дуже. Так, мої красотулі, ми вже перейшли місточок на другу сторону. І отака красота тут.
Дівчатка, ну це дуже круто, що я вам можу сказати? І хлопчики мої. Ви знаєте, возле води стоїш, і воно так от мислі біжать попереді мене, як ця вода, чесно. Хочеться, от я не знаю, я коли стою коло річки, почему-то все время хочеться мені плакати. Я не знаю чого, але мені це хочеться. І хочеться говорити, говорити, от поговорити, знаєте, щоб все наше таке, яке я накопилось, щоб воно ушло в цю річку. Давайте, мої хорошенькі. Є якось трошки, щось накопилося, давайте, хай воно уйде. Так, мої хлопчики та дівчатка, йдемте з вами далі. Пошли. Замочки. Добрий день. <laughs> Я вже почувствувала той взгляд і вже й остановилася. <laughs> Чуєте?
Сьогодні іменини, можна з вами?
То я вас 100% фото? Та давайте, гай давайте. А ну фотографіруйте мене з цим красивим мужчиною, дівчатка. То я вас, дивіться, я вас вітаю.
Ювілей.
Бажаю вам, знаєте, міцного здоров'я, мирного неба. Щоб ви знаєте, щоб всі ваші мрії завжди здійснювалися, щоб ви були такий квітучий, красивий. Ех, мужчина, диви, яка вишиванка, дівчатка.
Дякую.
От повезло жінки, га? Давайте, мої рідні. Давайте, красунечки мої. А ну, гарно ми?
Красиві?
А, дивіться мені, щоб ми гарненькі були. Гарненькі? 100%, що я даром сюди прийшла сьогодні. Все, я вас вітаю. Знаєте, саме головне здоров'я. А все, ви знаєте, буде. Є здоров'я, буде. Дівчат, та 100%, дивіться, я ж прийшла спеціально на цей водопад. Давай, вставай, іди. Давай, я що спеціально? Здрасте. А ну, гарненькі? Согласна. Гарні? Та там наклацав тим пальчиком, може, давайте, хлопчики, гарного дня вам. Добрий день. Та я вже поняла, давайте, йдіть, мої красуні, сюди, давайте. По одному, та давайте, а що ми спішимо десь, давайте, фотографуйте нас. Подумаєш.
Свет, вставай з тої сторони.
Дівчатка там гарні. Давай, іди до мене, красуня моя, давай, дивись, які ми славні. А? Гарненькі? 100% красотулі. Дівчатка, вам удачі. А вас ще раз з днем народження. Здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Я не фоткав.
А Влада фотка.
Так, мої хорошенькі, йдемте, де та наша Галиночка? Так, мої красуні, подивіться на цю красоту, ще раз буду вам показувати. А дивіться, там фотозона, яка, дівчатка. Супер. Ага.
Так, Галинка моя. Добрий день. Де светерки? Де светерки? Сюди? Пошли светерки. Так, дівчатка, ми знайшли нашу Галиночку. Хочу вам сказати, що вона сразу виходить коло водопада через мостик. І дивіться оці светерки, що я вам казала. Галиночка, он до щебетушечка моя. Красотушечка моя.
Солодку все? Я бачу, що ви чайові дуже гарні лишаєте.
Диви, Галинка, а ти вміє задурити.
Я вам дякую.
Галиночка, <laughs> красуня.
Гарного вам дня.
Я хочу сказати дубль три. Два дубля ця Галина Іванівна. Я вже запомнила, що ти Галина Іванівна. Ми знімали під музику. Галина Іванівна, кажи номер телефона светерка.
068 5365 002. Галина Іванівна. Роздягне, одягне, налиє, нагодує. Любе золоте. Перша точка від мостика по правій стороні.
Ви поняли? Як називається водопад?
Пробій.
Пробій, дівчатка, тут ось тільки прийшли з мостика, сразу направо. Я думала, в тебе тільки там той кусочок, дивіться, великий магазин тут прямо.
У мене є дуже великий вибір. Книжечки, кружечки, наволочки, фартушки, що душа бажає.
А з чого ці светерки, що вони не коляться, да?
Шерстяна основа 70 шерсті, 30 котонової нитки.
Ага.
Постоянні клієнти до нас приїжджають задоволені, онучкам, всім бажаючим усім пропоную.
Галина Іванівна, а новою поштою відправляєш, якщо хтось светерок захоче? Або я дивлюся, зараз непромокаємий плащ.
Обов'язково.
Дівчатка, зараз я вам зроблю обзор, бо Галина Іванівна вас тут чекає, напоя, накорме, роздіне, вдіне.
Обов'язково. Так, це точно.
Так, Галина Іванівна, розкажи мені, що це за плащик.
Цей плащик не промокаючий від дощику, від такої хмари.
Як його замовити? Ноль?
068 5365 002. Галина Іванівна.
Галина Іванівна. А, він чорний є ще?
Це є просто дощовик. Дощовик.
Скільки цей дощовик?
200 гривень.
200 гривень дощовичок. Дівчатка, дивіться, ось у Галини Іванівни. А це прямо такий, як плащик, Галина Іванівна, да?
Так.
Дівчатка, дивіться, це як плащик. Значить, тут цілий вибір. Дивіться на діточок отакі світерочки. Дівчатка, вони не коляться. Які хочете є. Тут дуже великий, боже, в Галини Іванівни тут дуже великий вибір. Вишиваночки, картини, жилетки.
Це є такий колір.
Так, а ну поки. А, такий колір, це що таке?
Це є такі отакі, як курточку.
Це просто як курточку йде?
Так.
А, це коротший. А такий скільки, Галина Іванівна?
Такі 2000.
По 2000, да? Слухай, він прямо такий, а ну що це? А, то він не промокає, да?
Так.
Ага. Так, Галина Іванівна, ну от я так, дівчатка, дивіться, це теж дуже хорошо і надо. А ну давай светерки з тобою, Галина Іванівна. Дівчатка, подивіться на оці светерки. Так, Світуля вже у Галини Іванівни, а ти не довір? Галина Іванівна, а ну скажи, як замовити светерок?
068 53 65 002.
Галина Іванівна.
Галина Іванівна.
А ну розкажи, Галина Іванівна, про цю жилеточку дитячу. Скільки вона коштує?
Це є жилеточки, такі на розпродажі, так як ми вже ними не займаємося, не дуже великий вибір, то це є такі дитячі 500 гривень.
Скільки вона? А отака чорна.
500. А отака 1200 гривень.
1200 гривень.
1200 гривень, тепленька, гарна, легесенька, шикарна якість.
Хорошо, а така скільки, моя рідна? Ой, ця красива.
Така 1500.
Така вообще. Чуєш, Галина Іванівна, така є длинна на мене.
Немає така Наталя Могилевська у мене купила у Буковелі чорний варіант.
А я на неї, Наталя Могилевська, а така на мене буде?
Немає розмірів.
Хорошо, а так, а подожди, а ця на мене буде?
Нема.
Це йдуть на розпродажі із-за того, що вони 1500 гривень.
Боже, по чому вони, по чому вони? Дівчатка, дивіться, яка 1500 гривень. Я вам кажу, оце замовте обов'язково. Номер телефона на початку ролика. Дівчатки, 1500 гривень. Слухай, а яка на мене є?
Недорого, дуже гарно.
Ну покажи, Галина, а ця буде на мене?
Ні, отака може бути.
Ну зачем ти?
Думала, що ви прийдете під вечір.
Ні, я бачу, прийшла, думаю, піду до Галини Іванівни. Так, а ну скажи, скільки такий светерочок?
Такий 2200.
І як його замовити, якщо хто захоче?
068 53 65 002.
Да.
Галина Іванівна.
<laughs> Напоя, накорми, роздіне і вдіне.
Обов'язково.
Ну, дівчатка, дивіться, з чого він де? Він не, дівчатки, він не колиться, він такий м'ягесенький вообще.
Це є шерсть. 70 шерсті, 30 котонової нитки.
Угу.
Вони дуже класно носяться і не скатують.
Вони є в розмірах?
Є різні розміри.
Ну, ти мені вгадала з розміром, принесла М-ку мені, ти геть недооцінила мене. Каже, міряй його. Наша дівчатка дала мені М-ку, каже, міряй. Кажу, на що? На ногу? На ногу можу міряти? Ну ти що? Галина Іванівна, кажу. Ну, слухай, я тебе ж знаю, що ти в мене не Галочка, а Галина Іванівна. Будь любезна, дівчатка, тут треба, понімаєте, з повагою до людей, а що? А я, чуєш, Галочка, йшла сьогодні, ой, Галина Іванівна, вибачте, як наче у мами в селі з усіма здоровалася, а що люди знають, здороваються, чого не здороваються, да?
Так, це обов'язково.
Да, я людей дуже люблю, такі приємні люди, слухай, да.
Люди дуже задоволені.
Дівчатка, ну тут дуже велика. Отака на мене може бути, а ну я її зараз одіну. А я оцю, дівчатка, а номер телефона?
068 53 65 002. Галина Іванівна.
Дівчатка, дивіться, на розпродажі отакі. По чому ці жилеточки?
1500 гривень.
А покажи мені ще одну отаку.
А ну, будь ласка.
Боже, які вони, дівчатка, 1500 гривень, дивіться ось.
Будь ласка.
Таку купила Наталя Могилевська, да, ти кажеш? Та що я в неї не влізу?
Так, так. На Буковелі.
Хорошо, а таку я влізу? А ну скажи мені, а така скільки?
1500 гривень.
Дівчатка, вони на розпродажі, тому що Галиночка вже не займає. А ну скажи, отак, ой, така по чому? А ну давай.
Така 2000. Це може бути на дві сторони.
2000. Ну я зараз щось поміряю теж. Ну як це я, Галина Іванівна, в тебе нічого не візьму. Я взяла светр, коли ти мені дала розмір такий, як на... Ой, підбереш, да?
Зараз я підберу. Все підберу.
Слухай, дівчатка, я хочу вам сказати, що дуже великий вибір. І це ти кажеш, вони вже в тебе на розпродажі, да, оці такі жилеточки?
Так, бо розмірів нема всіх. Нема розмірів.
Нема розмірів, поэтому і розпродаж, да?
Так. Так.
Дівчатка, я так, яку ти кажеш, на мене буде отака?
Оця.
А ну давайте я зараз її буду міряти.
Дуже гарна, оригінальна.
Дівчатки, ну я оту, я так, мені оця так нравиться.
Оця
Боже, як вона. Так, дівчатка, а ну, Галина Іванівна, як замовити жилетку таку?
068 53 65 002. Галина Іванівна.
Дівчатка, я собі беру цю жилеточку, вона супер класна вообще, дівчатки. Скільки така Галинка?
1500.
Півтори. Дівчатки, ну вона просто легка-легка. Я все-таки хочу ще поміряти ту чорну. А ну, давай мені, зайчик.
Да.
Давай. Так, дівчатка мої, а ну в якої мені краще? Слухай, ну ця красива по-своєму, ця красива по-своєму, дівчатки мої.
Дуже класно.
А ну подивіться, ця вообще мені дуже личить, да? Я, напевно, цю візьму, Галиночка.
Дуже гарна. Так. Вона зручна і за те, що і кишеньки є.
І кишеньки, і вона коротша, і вона дуже-дуже зручненька.
І коротша вона та.
Дівчатка, напишіть перша, друга, йдемо далі.
Так, мої хорошенькі, значить, ця риженька, я Танюшки длинну взяла, Танюшки мої длинна. А Вікі візьму зараз цю коротшу.
Ага.
Хорошенька, да, вона? От просто вона легенька, вона взагалі необична, да?
Оригінальна. І легесенька, і так. Так.
Дівчатка, вона взагалі необична.
Кишеньки є гарні для грошей.
Кишеньки для грошей є, да, вона така необичненька. Так, я вже три поміряла, а ну скажіть, перша, друга, третя. А ну давайте. Галина Іванівна, як замовити светерок?
068 53 65 002. Галина Іванівна.
<laughs> Давайте, дівчатки.
Шерстяна основа, 70 шерсті, 30 котонної нитки на основі.
Які є малюночки, зайчика?
Малюночки є різні.
Дивіться, є вовк, дівчатка, є хатинка, є йолочка, є, бачите, на змієчки, ну вони різні. І дивіться, я бачу, дитячі теж є, да?
І дитячі є, і підросткові.
А що це на...
А це є в'язаний натуральний льон, українське виробництво.
А дивіться, які ви ще, дівчатка.
Дуже гарно носиться, не жаркі, ну дуже оригінальні. І вишиванка, і не вишиванка оригінальні.
Дівчатки, дивіться, які вони. Да, це виходить, а скільки дитячий такий светерок?
Дитячі, все залежить від розміру. Від 3 і до 6 років коштують 1350 гривень. А від уже доросліші вони коштують 1500-1700.
Я хочу сказати, що це світерочки не ізносимі. Ти знаєш, вони, дівчатки, вони не коляться. Дивіться, великий вибір. І слухай, це прям, що ти сказала, воно?
Це є в'язаний натуральний льон, українське виробництво.
Так, дівчатка мої, вділа ще я таку. Ось вона така длинненька. Ага, і легесенька вона така, легенька-легенька, да?
І приємно таке
Угу, приємно, приємно дуже. Ну, вона красива, ти знаєш, вона кожна красива по-своєму.
по-своєму, так?
От кожна. Тут не можна сказати, що якась лучше, якась хуже. Так, мої хорошенькі, напиши, як замовити жилеточки?
068 53 65 002. Галина Іванівна.
Галина Іванівна, дівчатка, ну переміряла всі, ну я хочу вам сказати, що чорна з білим сама оригіналь, да?
Так, саме так.
От сама. Це теж по-своєму красива, по-своєму вона. А отака, оця ось, що там ще я ще бачу, теж Галиночка. Слухай, ну вона кожна по-своєму дуже красива. Дівчатки, тут не можна сказати, що якась краща, якась не краща. От вона вся красива по-своєму, от вся. Тут ця чорненька вообще. Я от думаю, я собі хочу, напевно, Галиночка, дві собі взяти. Добрий день. Я собі, напевно, хочу дві взяти.
Дуже гарно.
А ну скажи мені. Так, ну чорну з білим однозначно, да? А ну давай зараз міряємо.
Однозначно, так. А це дуже.
Я хочу сказати, що ця вообще, от вона як по мені шита, да, Галиночка?
Так.
Дівчатка, як замовити, Галина? А, це ж у нас в одному ролику це буде. Як замовити, Галина Іванівна?
068 53 65 002.
Дівчатка, значить, дивіться, я таке ось, це коротше, да, йде? Так, дивіться, дівчатка, перва.
Коротше, але це дуже гарно до обличчя.
Так, дівчатка, ну і ця теж вона по-своєму дуже-дуже гарна, вона така необична. Вона йде більш удліненіша, да?
Так.
І колір такий вообще тут, ну, даже не обговорюється. І що треба? Светер оділа, правильно, Галиночка?
Чи під платтячко, чи під що хочете, воно оригінальне.
Під що хочеш. Так, дівчатка, перву 100%, тепер дивіться цю. Так, мої хорошенькі, ну дивіться, ні, ну все-таки ти знаєш, Галина Іванівна, як ти сказала, я візьму отаку і візьму цю чорну з білим, да? От вони такі необичні.
Ага.
А Віки я взяла оцю риженьку, дівчатка, вона мені теж дуже понравилася. А я Танюшки взяла длинненьку, Танюшки длинненька є.
Ага.
Цей, а я отаку, ну це теж красиво по-своєму. От вона, ти розумієш, вони всі, Галина Іванівна, вони всі те красиві по-своєму.
Красиво.
Дівчатка, замовлення, номер телефону обов'язково слухайте в ролику, обов'язково. І Галина Іванівна, оці всі светерки, все, що ви захочете, вам все передасть. Ви головне, пишіть, дзвоніть. Галина Іванівна, кажи номер телефона.
068 5365 002. Галина Іванівна.
Ха! Дівчатка, Галина Іванівна може вам отакі наволочки передати все новою почтою. Дівчатки, ну завтра я піду ці чорні жилетки. Галина Іванівна, в тебе є ці чорні жилеточки, скажи мені? Ти, то нельзя, там матюк є. Матюк не прийме, бо приб'ю тебе. То в тебе, то в Галини Іванівни є такі светерки, трошки, що там? Вічно, підожди, вічно надуєте.
Вічно надути, вічно недовольна.
Да. Потім дивіться, такі досточки в Галини Іванівни є, так, без матів.
Взагалі є добре.
Ну да, ти добра, Галина Іванівна.
Але коли хтось мене бісить, я знімаю бантик.
<laughs> Галина Іванівна. Так, потім дивіться, дівчатка, всякі буци, всяке все, це є в нашої Галини Іванівни. Дівчатка, особливо ці світерочки. А, і фартушки такі є. Ну, одним словом, а ну покажи фартушки.
Дуже гарно, так.
Так, Галина Іванівна, дві якийсь славний фартушочок. І що ти хочеш? І ігрушечки, дівчатки, дивіться, які ігрушечки. Боже, подивіться, держи його.
Зайчики такі милашки.
Боже, який він красавчик. Дівчатка, це все Галина Іванівна, номер телефону ти говорила, передає новою почтою.
Милашки мої любі.
Красотульчик ти мій. Боже, який він хорошенький. Так, мої хорошенькі, аж запехалась. Купила жилеточки, собі взяла дві і Танюшки я той раз брала, таку длинненьку Танюшка собі вибрала. А Вікі взяла таку риженьку під її колір волосся. Фу, дівчатка, запехалася, от іду. От Галина Іванівна, вона веселіла. Так що, мої хорошенькі, тут дуже круто, дуже великий вибір всього. Ви знаєте, в Яремчу вам варто приїхати, дівчатка мої. Поїзд їде ввечері, утром ви тут. В Яремчі можна остановитися. Хочете в горах, хочете коло річки, хочете в самому центрі. Одним словом, ви тільки сюди заїхали, можна де хочете. Ви спускаєте до Світулечки в магазин, ви коли виходите з вокзалу, спустилися. Коло мене стоять хлопчики-таксисти. Ви скажіть, хочу в живу воду, нате. Хочу не в живу воду, хорошо. Хочу тільки в гори, хорошо. Хочу отель прямо в лісі, буде вам отель в лісі. Ви приїжджайте, не соромтеся. Я вам порекомендую все. Я тут вже знаю все. І практично всіх. Одним словом, я і Яремчу люблю, і всю нашу Україну люблю, і вас люблю, і я вас всіх I love you. У Галини Іванівни, Вікуся, ну давай, на. Ти ж у нас під колір, держи.
О боже.
Так, дві жилеточки. Я Танюшки длинну брала, така длинка, ну міряй цю. Це якраз ти під колір волосся, коротенька, щоб ти цю картину не знесла вже. А ну, а ну, дівчатка, скажіть, ой, супер клас. І легенька, да? А ну, повернись, тобі подобається? Це тобі. <laughs> Ні, ну вона класна, дівчатка, вони дуже класні. І вона легка, легка, легка. Да, дуже-дуже легесенька, да. А то хорошенька, все, умничка. Так що, дівчатка, а я взяла чорну і таку світленьку. У Галин, ти знаєш, що вже не Галочка, а Галина Іванівна. Да, уже Галина Іванівна, Вікусь, все. А тому що, ну що, растем, прийшли до неї на точку, та й растем, дівчатка мої. Так що, мої красуні, така в нас красивенька вітрина, таке в нас все. І корочка нафасовано, хлібчик є, все у нас, мої хорошенькі, є.
Ехали сегодня на привоз до Светланы Базаренко. Одно дело, когда ты смотришь продукцию по интернету, а другое дело, когда ты видишь ее наяву. Ассортимент большой, как и Светуля рекламирует. Так что приезжайте, приходите и смакуйте. Добрый день. Добрый день. Мы вас видели в ТикТоке. Передаем вам привет. Думали, что Светлана Базаренко будет, но ее нету. Но Херсон отмечает, что Херсон был на привозе, так что всем вам, друзья, привет. Приезжайте, скупляйтесь, ассортимент есть. И цены, как Светуля говорит, супер.
Добрий день, дівчатка, добре, дивіться.
Зустрілись тепер з вами тут, а то в Одесі.
Да. Ну тепер тут, давайте попробуємо. Тепер тут, ти бачите, будемо зустрічатися скрізь.
Да.
Дивіться, так, дівчатка, зараз. Давайте, це кита. Пробуйте, мабуть, першу киту.
По-моєму, цю брали.
Крупненько. Да, беріть з паличкою, не треба.
Добрий день.
Добрий день, беріть, будь ласка.
Добрий день.
Так, це в нас кита, це в нас горбушка. Вона вся смачненька, просто ви пробуйте, яку ви захочете, щоб я вам таку й дала. А ну, будь ласка. Так, це кита, це горбушка. Давайте я викину палички. Скажіть мені, яка вам більше подобається. Перша, друга.
Перша.
Перша. Перша це у нас була кита. Це воздушна кита, ми її отримали, да, це нафасували. 200 грам, да, давайте вам?
Да.
Да, 200 грам даю, да. Есть.
Все, тоді мені давайте 4 баночки кільки в томатному соусі.
І що дати ще вам? 4 баночки кільки, да, це саме вкусне, я вам хочу сказати. Кілечка це смак дитинства. Послідній кусочок, все, рибки немає, будемо чекати. Це останній вже. Рибка, звісно, розійшлася. От. Так, рибка.
Дуже смачна, я хотіла вас
Да, дуже добра
Да.
її взяти багатенько, але
така вона.
Ну, нема, нема. Це буде сьогодні після обіду.
да. Дайте мені баночку ікри.
Ікри давати вам киту 200 грам даю сюди.
Кіта. Да. Ні, давайте менше.
100 грамову, да?
Да.
Хорошо.
Все, Світочка, гарної вам торговлі і дякую, дякую.
Вам тоже удачи, спасибо, спасибо вам велике. Есть 100 грам.
Ще заберіть сюди.
Хорошо. Рибулечка последня, але сьогодні вона буде, ікорочка смачненька.
Олівочки, ой, маслінки, маслінки, олівки ми коштували, так.
Олівочки дають. Так що всім гарного дня. Маслінки, да? Давайте, да, карту йдемо, давайте.
Той раз давала налічку, а це вже все розтратила.
Хорошо, давайте, так. Хорошо, та тут немає різниці. Так, дивіться. Значить, що це у нас? Форель малосольна. Так, б'ємо сюди на 0,568. Форель малосольна. Так. Так, зі списку. Форель малосольна, так, 0,568 есть. Добрий день. <laughs> Да.
Добрий день. Зірочка прямо. Прийшли на зірочку подивитися з ікорочкою.
Спасибо вам, красуні мої.
Все смачне таке, ми брали ікорочку безподобно.
Да.
За рибкою заїхали, вже й нема, розібрали.
Так, оббиваємо олівочки. Одні є. І ще ікорочку пробиваємо вам, мої хорошенькі. Так, ікорочка червона, 01М. Так, у нас картка, правильно?
Так.
Давай, моя хороша. Все є. Так що, якщо що, ви запитуєте, добре?